Один ще вчитель в школі колись мені сказав, щоб чомусь навчитись, потрібно три речі: слухати і чути, дивитись і бачити, читати і розуміти, що ти читаєш. І при правильному підході, виконуючи ці три речі, можна навчитись будь-чому. Також прийнято вважати, що важливо для того, щоб набути якийсь досвід в якійсь справі, майстерність здобути, потрібно 10 тисяч годин провести в цій області. Ну, то здається, що ми вже ще молоді, але я думаю, що 10 тисяч годин вже в цій області я провів. Тому і результати такі, що виконуємо найскладніші оперативні втручання. Вони не викликають якогось страху. Ми розуміємо, що ми робимо, навіть якщо виникають якісь ускладнення, то ми розуміємо, як їх подолати. І постійний розвиток, знову ж таки, слухати людей, які щось говорять, щось пропонують нове, аналізувати те, що вони пропонують, пробувати, як воно може виходити в самих складних умовах, тих, коли немає іншого виходу. І інколи навіть самий безнадійний пацієнт може отримати шанс зберегти кінцівку, відновити кровообіг, продовжити життя. Саме такий підхід, на мою думку, він має місце. Потрібно бути чесним з собою. Якщо ти чесний з собою, то тобі легше відкриватися людям, тобі не потрібно щось вигадувати, ти це відчуваєш, і люди це бачать, вони розуміють, що говорять правду, і воно дійсно так. Як не крути, от здається, що молоді ще, там все тільки починається. Насправді вже з 2016 року 6 років медичного інституту, 3 роки інтернатури, там маса спеціалізацій, які там по 6 місяців займають, курси там щомісячні, які дивимося, оцінюємо, знову ж таки, маса літератури перечитана. Тобто це не за місяць, не за два робиться. Це займає час, це займає дуже багато часу насправді.
Лікар – це не Бог. І невдачі будуть, і не обов'язково це невдачі викликані помилкою лікаря. Тобто я і зараз не вважаю себе там якимсь топовим асом, який вміє все. Ще багато чому можна навчитися, можна багато навичок покращити. І дійсно, от, якщо там взяти себе місячної давнини і себе зараз, може б десь щось по-іншому зробив. От кожний день це шанс чомусь навчитися новому, шанс щось покращити, і потрібно це робити. І не треба цей шанс втрачати, розмінювати на щось інше, тому що життя в нас одне, потрібно його використовувати наповну, у будь-якому сенсі.